Усе. Все, друзі, всім привіт. З вами Коннор, як завжди. Дивно вам чи ні, але я знову тут. І зараз ми починаємо виживати, як, в принципі, як називається стрім. І треба трішки прибратись. Все, створюємо нове виживання, до речі. Бачите, у мене тут купа виживання. Я намагався почати якесь гарне виживання. Але поки що жодне не увінчалося успіхом. Все. Чекаємо, поки хтось зайде. Привіт всім, хто дивиться в записі. О, привіт, Джокола. Як поживаєш? Ми починаємо новий стрім. Ой, новий стрім, нове виживання. Та й новий стрім, по факту. Все. Поки все завантажується, мені треба зробити дещо. Тому чекайте. Амело, привіт. Так більше людей заходить. Зазвичай. Типу, зазвичай більше людей заходить. Ну, стрім, ну, шортс, в принципі. Та й чесно, я цього разу забув поміняти, воно в налаштуваннях автоматично стоїть шортс стрім. Я цього разу забув трохи поміняти. Я інколи міняю. А як мені це скопіювати? Ладно. Why short? Наш видалив те? Ладно. Так, в принципі, це видалю. Ну, відкриваю все. Наше завдання знайти рівнину бажано біля села. Але можливо, ну, це поки що. Поки що така ідея. Можливо, це виживання стане постійним для стрімів. Ну, ця карта, цей світ, о. Це, звісно, не факт, але можливо, так і буде. О, щось підлагує, чи це мені здається? Я б.
Поплив би в ту сторону. Або. Ну да, попливемо. А знаєте що? Вай, Конор, я ж сказав. Мела. Багато людей ну, більше людей заходять, коли саме такий формат. Ну, а ще я забув просто поміняти. Я забув просто поміняти. Це одна з причин, а інша. Більше людей заходить. І реально підлагує трохи. Ладно. Я. О. Ні, реально підлагує. Цікаво. В чому проблема? Кот. Окей, ладно. Відкриємо карти, щоб розуміти. А, це савана, да. А от це неприємно. Знаєте чого? Бо я дуже не люблю савани. Ну ладно. Опа, все. Побігли. Кудись в ту сторону, напевно. Ну добре, зараз будемо. Здоров був, привіт знов. Будемо шукати рівнину. У мене багато планів на це виживання. Якщо це не я був. Окей, ладно. Тоді просто привіт. Це інший чел, ну ладно. Якщо в цьому виживанні не вийде реалізувати, я реалізую це на наступному сезоні Майнхавена, але все одно стараюся вкластися в це. Привіт, Маут. О, так, де ж рівнини? Бо я точно не буду жити тут. Я терпіть не можу савани. Нормально. Завтра, звісно, буде не так, але поки нормально.
Було б добре зараз знайти село, набрати їжі. Це було б непогано. Але не знаю, чи вийде. Привіт, Хеппі, Ліза. Удачі. Дякую. Шукаємо село. Містер Максимум. Ладно. Походу на Майнхавен він йшов. Але промахнувся трохи. Ладно. Ну, <laughs> це несподівано. О, 8 людей. Та ви що? Всім привіт. Дуже приємно, що зайшли. Так. Мені 13 за 2,5 місяці 14. Де рівнини? Мені треба рівнини, люди. Можливо, в тій стороні рівнини. І треба їжа, бо я скоро здохну від голоду. А чого я говорю тихо? Стоп. Це може не мені. Ладно. Якщо зараз знайду село, це буде просто. Серйозно. Курочка. Ну, взагалі я не граю, скажімо так, з ким я зазвичай, ну, я зазвичай граю сам, то коли немає інтернету. В принципі, колись, ну, можна буде колись. Йой. Двоє людей, ладно. Да, на телефоні. Є ноутбук, але не тяне він нові версії. Мені б знайти просто якесь село. Все. Мені по факту більше й не треба. Ну, на початок. Далі треба буде, то вже буде потім. Йой. Йой, яка печерка. А.
Якщо мені, то я не граю не в те, не в те. Мене не цікавить це. Йой, теж. Ладно. Попливемо. Ой-ой-ой, як підлагало. Ой. Ну, та зрозумію. Господи, шукаємо. Знаєте, що можна? Розкажи тобі один секрет, ну, відкриваю. Ну, у мене, типу, на ноутбуці. Просто в мене взагалі не ігровий. Опа. У мене просто не ігровий ноутбук, у мене він більш робочий. Тому це, скажімо так, нормально. Так, у мене 1.12, і там, ну, і такий. Там взагалі ідеальний інтернет, ну, тягне ідеально. Вау, набір юного дослідника, скажімо так. Правда, мені б щось би поїсти. Я так не проживу довго. Ладно. Ладно. Опа, перестрибуємо. Оу, не бачив, що. Ладно. Знаєте, що можна зробити? Заспідранити. Ну, просто цей початок не дуже мені не подобається. Знаєте що? Ми створюємо новий світ. Цей не надто мені подобається, що тут основний біом, скажімо так. Київ. Секунду. Трошки. Ну, Арсен, що я тобі скажу? Іди в сраку. Вон що у тебе шизофренія останньої стадії. Якщо ти таке пишеш. Ну, але я не здивований. В росіян таке всіх.
То, і та ти що? Згоден з тобою, Ліза. Так, координати вмикаємо. Це. Що нам ще треба? Мультиплеєр, хай буде мультиплеєр. Що створюємо? Можливо, зараз скористаємось Chunkbase для кращого старту. Але не знаю. Нарешті виходить оновлення цієї гри. Що? До речі, в жовтні ж буде Craft Life, на який я точно зроблю типу огляду. Ну, розбір. Бо я минулого року робив і цього зроблю. Напевно. Ну, поки що в планах. Але точно не скажу, тому будемо дивитись. Так, ну що ж. Будь ласка, рівнину. Вау. Ну що, лишаємось тут? Чи користуємося Chunkbase? Що за... Не знаю, окей. Напевно, лишаємось тут. Але зараз скористаємося Chunkbase. А Фенікс може зайти? Ну, дивись, Феня. Можеш? Якщо хочеш. Але я не буду, скажімо так, бігати, я буду робити все, що мені треба, скажімо так. Ти можеш, звісно, бігати, щось виживати, але я не буду, скажімо так, зосереджуватися на... Ну, коротше, я буду бігати, наче сам граю. Щоб не прив'язуватися до одного місця. Ну, коротше, да, можеш заходити. Мені треба Chunk Base. Chunk Base. Ось це. Шукаємо сусід мап. Добре, ладно. Так, мені треба. Ось так. Зараз будемо шукати. Мінус 1, 3, 2, 1, 3, 2, 8, 9, 4, 0, 8, 9, 4, 0, 8, 9, 4, 0, 4, 9, 3, 1, 4, 9, 3, 1.
Окей, як хочеш. 1, 2, 4, 1. Да? 4, 1, 4. 4, 1, 4. 2, 0, 6, 9. 2, 0, 6, 9. Опа. Мені треба знайти місце спавна приблизно. Все. Я знов повертаюсь до гри. Скажімо так. 211. Окей, ладно, приблизно тут. Уф. Уф. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А ми зайдемо в... Ми створимо новий світ. Бо тут нічого нема навколо нас. Тут нічого нема реально. Створимо новий, поставимо якийсь сід такий, щоб легко я міг написати. О, Господи. Ладно. Створимо карта, так от, так от. Тільки мені треба. Я дайте. Отак от. Щось написав, щоб. Так мені треба такий світ. Оце от, отак, о. Все. Все готово, поки що будемо писати. Дивитися, що нам випало. 1, 1, 1. 2, 2, 2. А що так от? Уф, ну це вже поцікавіше. Правда, спавн якийсь такий дурний. А, це не спавн, йой. Угу. Угу. Ну, не знаю. Ну, не знаю, будемо дивитись. Так. Все, 2, 4, 3. В принципі. Якщо так подумати. Мінус 296. Біжимо на мінус 296. Одночасно в ту сторону. Все. Нам в ту сторону.
По дорозі там портал таке. О, ідеально. В принципі, територія класна. Тільки зрозуміти. О, ідеально все. В принципі. О, містер, привіт, як ти там? На Майнхавен біг чи що? Так, все забираємо. Треба саджанець один. <laughs> Я так зрозумів. Так. Дайте саджанець. А мені дали саджанець, дякую. Ага. Ладно. Так. Мінус 296, майже добіг. Нормально. Скоро будемо в селі, якщо воно гарне. Лишимось там воно якраз. Нам переплисти наче цю. Ого. Мені вже цікаво. А я, напевно, найближчим часом не буду викладати відео. Взагалі, а про Майнхавен точно не планується поки що. Бо нема що робити, я думаю. Ти розумієш. Так, стоп, куди? Все ідеально. Знаєте що я думаю? Окей, подивимося, що навколо є. Ну, в принципі, ще одне. Ні, в принципі, непогано. Йой, дельфін, що ти так ганяєш? Та да, я тільки що про це згадував. Буду робити огляд. Розбір, огляд, ну коротше. Ти зрозумів. Ой, як. Мені головне забрати їжу. Ні, я розумію, я ж це й кажу. Я ж кажу, що скоро буде голосування і Minecraft Live, на якому нам покажуть більше інформації. Ну, не більше інформації про оновлення. Я хочу розібрати його, що нам показали.
Та я чув, що минулого разу був бунт стосовно того, що ну, моджинги просто зробили. Ну, вони знали, що хто буде переможцем. Вони самі. Вони. Ну, не було голосування по факту. Але. Не знаю. Мені все одно. Головне, щоб додали щось цікаве. До речі, містер, а коли буде початок голосування? Бо мені прям цікаво, я буду стежити за цим. Мені кіно подобається по факту. Прикольно. Непогано. Ну, типу, всі хейтять, мені подобається по факту. Непогано. А. Містер, що ти хотів? Live action. Ну, жива. Коротше, що ти хотів від Майнкрафта в Майнкрафт фільму? Це згоден, що ну, дуже схоже на Джуманджі. Як той, який дивився. Я згоден, що анімація була б більш підходячою, напевно, але мені подобається і це. Ну, анімація це краще вже тоді робити анімаційний, типу, серіал. Да, типу, всім не подобається, як моби і таке інше. Мені подобається. Дуже красиво, дуже все таке. То мені цього достатньо. Головне, щоб було красиво. Сюжет, ну, понятно, сюжет було б добре, щоб теж був гарний, але. Що буде, це буде. Секунду. Куди йдемо? Окей, не знаю навіть, куди ми підемо. Варто було б піти. Можливо, в океан. Що це? Що це? Окей, ладно. Ні. Це хто? Навіть не так, я його маю знати.
Йой, як пролагала. Щось якось не дуже мене клеїться з виживанням поки що. Давайте вирішимо, куди ми йдемо. Знаєш, те, що ти мені сказав про жирного стрімера, нічого не дає мені. Я як не знав про нього. Секунду. Так. Ладно. Мурік, не треба казати про те, що ти зробив тільки що. Так. Залутаємо портал в пекло, а потім. Чесно, уявлення немає, куди ми підемо. Куди мені 296? Не в ту сторону, що? Секунду. Мінус 328. Дивіться. Та я звідки знаю, чесно, я в цьому трохи не тямлю, що до чого. Так, куди я вже забрів? Ну боже, ну. Чесно, я зараз взагалі не вдупляю, що відбувається. Всім удачі. Треба якесь відео мені знімати, мені ліньки сісти банально зняти. Чесно, мінус 328. Ну що це за неподобство? Окей, чесно, я не знаю. Ну йдемо. Так, мені треба мінус 328. Все. Я от думаю, може мені зробити свій сервер. Я чесно вже нічого не розумію. Що я хочу.
Чесно, я зараз щось. Мінус 300. В ту сторону. Ну, з тобою, звісно ж, створить, але. У мене зараз реально щось дах їде. Від цього всього. Я шукаю просто цей портал, який мені так уже й не треба. Так, 328. Я, походу, поняв, де портал. Мінус 320. Портал десь тут. А, я ж придурок. Він же може. О, господи, портал же може спавнитися під водою. Ой, господи. Секунду. Я щось зараз. Десь тут. Коротше, спавн десь тут. Ой, господи, давайте завершувати, друзі. Щось якось сьогодні не склалося. Тому бувайте, друзі. Можливо, найближчим часом буде стрім. Можливо. Може, й ні. Навчання, як ви розумієте. Можливо, скоро буде щось, якесь цікаве відео. Це теж не факт. Коротше, бувайте, з вами KONNOR UA був. До зустрічі!